З початком нового велосипедного сезону подорожей і цікавих туристичних велоекскурсій важливо потурбуватися не лише про наш двоколісний транспорт, а й про пристосування до нього, тобто про аксесуари. Говорячи про аксесуари, тобто про додаткові необов'язкові приладдя для електровелосипедів, відзначимо, що в принципі вони всі такі, як і для звичайних велосипедів. Назвемо, наприклад, 12 найбільш поширених аксесуарів, що використовуються велосипедистами. Лампи спереду і позаду, велокомп'ютери або велоспідометри, дзеркало заднього огляду, дзвінки механічні або електронні, тримачі телефонів, насоси, маленькі сумки для інструментів, великі багажні сумки і кошики, замки від угону, фляги, дитячі сидіння і, нарешті, велотрейлери або причепи, чи для додаткового багажу, чи для маленьких дітей. Кожен велосипедист сам вирішує, якими аксесуарами треба обладнати свій двоколісний транспорт. Але, виходячи з нашого практичного досвіду, ми можемо виділити з дюжини названих нами велоприладь ті, які хоча і залишаються не обов'язковими, але дуже бажаними саме для електровелосипедів. Почнемо з такого приладдя, як велокомп'ютер чи велоспідометр. Вони бувають і простими, і складними, що показують багато різних параметрів. Ми для себе вважаємо цей аксесуар, навіть маленький і простий, обов'язковим, оскільки він дозволяє визначити, крім швидкості руху, довжину пробігу від одного заряду велоакумулятора. А це дає можливість точніше розрахувати пробіг електровелосипеда і не допустити повного розряду батареї під час руху десь далеко від дому та від джерела підзарядки. Особливо це стосується нашого електроскутера з педалями, на якому при розрядженій батареї на педалях сильно і не розженешся. Також обов'язковими для наших електровелосипедів ми вважаємо дзеркало заднього виду.
Справа в тому, що середня швидкість руху електровелосипеда в 1,5-2 рази більше, ніж звичайних дорожніх велосипедів. І тому для безпеки поїздки, особливо по дорогах, де їздять автомобілі і мотоцикли, дуже важливо бачити дорогу і транспорт, що наближається позаду нас, щоб за необхідності вчасно від'їхати правіше і дати себе обігнати швидкому транспорту, що їде за нашими спинами. На наших електровелосипедах ми встановили по одному дзеркалу зліва, а справа не вставили. Вважаємо, і наш досвід це підтверджує, що лівого дзеркала на велосипеді достатньо, щоб контролювати дорогу позаду себе. На наших дорожніх велосипедах «Салют», переобладнаних в електровелосипеди, закріплені на кермі їхні рідні, металеві, механічні, добре всім знайомі велодзвоники. Їх ми теж вважаємо обов'язковим аксесуаром електровелосипеда. І все тому ж, що його швидкість більше, ніж у звичайного. І просигналити пішоходам про наше швидке наближення завжди буває незайвим. Сьогодні продаються і електронні велодзвоники, зручні і з гучним сигналом. Ну а на нашому електроскутері з педалями вже встановлено заводом-виробником такий сигнал. Якщо ми їздимо в темний час доби, то нам не обійтися без передньої фари. Та й задня червона лампочка теж не завадить, навіть якщо наш електровелосипед, як і звичайний, в обов'язковому порядку обладнаний світловідбиваючими елементами і позаду, і спереду, а іноді навіть і на шпицях коліс. Ми на своїх електровелосипедах в темноті, як правило, не їздимо, але в рідкісних таких випадках використовуємо ось таке кріплення на кермі з освітлювальною лампою, яка застосовується при відеозйомках. Є свої особливості і в застосуванні для електровелосипедів, таких поширених і для звичайних велосипедів аксесуарів, як великі багажні сумки, що закріплюються зазвичай позаду по обох боках велосипедного багажника. Справа в тому, що на електровелосипеді їздити значно легше за допомогою електродвигуна, ніж без нього на звичайному дорожньому велосипеді. Тому на електровелосипеді можна сміливо закріплювати більш важкий багаж і не боятися, що буде тяжко його возити. З тієї ж причини значно простіше і легше катати на електровелосипеді маленьких дітей на спеціальних і безпечних сидіннях. Як і у велосипедних трейлерах чи причепах, які набувають все більшої популярності. В них і дітей зручно катати, і додатковий вантаж возити. Електровелосипеди справляються з такими додатковими навантаженнями легко і без проблем.
Стосовно ж інших додаткових приладь, як тих, що часто використовуються в поїздках, так і тих, що рідко, це справа смаку, переваги і необхідності кожного електровелосипедиста окремо. Ми, наприклад, завжди маємо з собою насоси і маленькі сумки для інструментів на всякий випадок. Хоча, звичайно, бажаємо, щоб в цікавій поїздці не довелося ні підкачувати шини коліс, ні використовувати інструменти для дрібного дорожнього ремонту. Нехай поїздки на електровелосипедах завжди будуть комфортними, безпечними, без поломок і неприємних пригод, чого і вам бажаємо.